Всім мої вітання. Після того, як я провів прямий ефір з метою великодного збору, великоднього кошика, скажімо так, кошики, звісно, у кількості увеличились в рази, тому що хлопці масово почали скидати списки, що треба. І зачасту це потреби не лише продуктові, да, там, як я завжди кажу, що вони просять, там чай, каву, там, енергетики, цигарки, там, ну, солодкого щось хочеться. Понятно, що якоїсь і ковбаски, мівіни. А багато таких запитів, що именно повсякденно для них, як для військових. Хоча вони такі ж самі військові вчора були, як і ми сьогодні з вами, цивільні люди. Але там рукавиці потрібні, носки там потрібні, десь кірки, десь лопати, десь, ну, багато чого такого потрібно. І списки надходять, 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 і вони кажуть: "Ладно, там вже продукти, ну хоча б нам ці списки закрити". Тому для них сьогодні великодний кошик — це саме з цих речей, які необхідні сьогодні для укріплення і бліндажів своїх, і окопів, і для того, щоб щодня бути забезпеченими, забезпечити себе елементарними речами, які допомагатимуть себе захищати в першу чергу, і вже потім відбиватись від ворога. Тому, пожалуйста, не цурайтесь, не минайте мимо, не проходьте мимо і читайте списки, які я вам публікую від хлопців. Вони прямо від руки записують все це і мені скидають. Нема такого поняття заповніть у мене анкету на сайті благодійного фонду, а з вами потім зв'яжуться. У мене напряму связь, як з космосом. Поэтому хлопцям це дуже удобно. Вони написали, позвонили, я затвердив список з ними. У мене такого немає. Зайдіть на сайт, скачайте заявку, заповніть і чекайте, і щоб це був комбат, і щоб це була печать, і щоб це було все в кругу ада. У мене такого немає, тому що через цю бюрократію хлопці і не можуть сьогодні добитись допомоги. Не у фонду Притули, не у «Повернись живим», тільки напряму з комбатами співпрацюють ці фонди. У мене трошки по-іншому. Я вважаю, що по-людськи. І то завдяки тільки вам. Всім дякую. Долучайтесь до великоднього кошика, тому що на Великодень ми маємо відвести все це хлопцям в руки і в окопи.